Вітаю вас! Урок номер шістдесят сім. Тема уроку «Що таке відсоток?». Подивіться на малюнок. На ньому ви бачите молоко і масло, на яких написано. Ось зроблено такий запис і такий запис. Ви, напевно, чули, як такі записи читають дорослі. Вони говорять, молоко має три цілих дві десятих відсотка жирності, масло має сімдесят два відсотка жирності. Або можна говорити не відсоток, а процент. А що таке відсоток? Відсотком або процентом називається одна сота частина. Коротко записують один відсоток. Знак ось такий замінює слово відсоток. Пишуть один відсоток дорівнює одній сотій, тобто звичайним дробом, або дорівнює нуль цілих одній сотій, тобто десятковим дробом. Яке б число або величину ми не взяли, його сота частина – це один відсоток даного числа або величини. Наприклад, одна сота числа чотириста або у вигляді десяткового дробу нуль цілих одна сота цього числа – це число чотири. Тому чотири – це один відсоток числа чотириста. Одна сота гривні або десятковим дробом нуль цілих одна сота гривні – це одна копійка. Тому одна копійка – це один відсоток гривні. Задача номер один. Пазл містить п'ятсот елементів. Скільки елементів припадає на один його відсоток? До цієї задачі можна скласти ось такий скорочений запис. Нехай п'ятсот елементів пазла – це сто відсотків. Тоді на один відсоток припадає у сто разів менше його елементів. Звідси п'ятсот поділити на сто дорівнює п'ять елементів. Отже, один відсоток – це п'ять елементів пазла. Відповідь – п'ять елементів. Зверніть увагу, щоб знайти один відсоток від числа А, треба це число поділити на сто. Тобто, якщо сто відсотків відповідає числу А, то одному відсотку відповідає такий вираз А поділити на сто.
Знаючи, яке число або величина становить один відсоток, можна знаходити число або величину, які припадають на декілька відсотків. Задача номер два. Оленка прочитала двадцять п'ять відсотків книги. Скільки сторінок прочитала Оленка, якщо один відсоток становить три сторінки книги? До цієї задачі можна скласти ось такий скорочений запис. Тоді стає зрозумілим, що оскільки двадцять п'ять відсотків більше за один відсоток у двадцять п'ять разів, значить, дівчинка прочитала у двадцять п'ять разів більше, ніж три сторінки. Звідси три помножити на двадцять п'ять дорівнює сімдесят п'ять сторінок. Отже, Оленка прочитала сімдесят п'ять сторінок. Відповідь сімдесят п'ять сторінок. Зверніть увагу, якщо число b становить один відсоток від деякого числа, то число, яке припадає на n відсотків, у n разів більше за число b. Тобто один відсоток становить число b, тоді n відсотків відповідає ось такому виразу b помножити на n. Задача номер три. Записати у вигляді звичайного дробу або мішаного числа. Ось таку кількість відсотків. Вам пропонується шість таких прикладів. Оскільки один відсоток дорівнює одній сотій, то перше одинадцять відсотків дорівнює одинадцять сотих. Третє шістдесят два відсотки дорівнює шістдесят дві сотих. П'яте сто тридцять дев'ять відсотків дорівнює сто тридцять дев'ять сотих, але це дріб неправильний, виділимо цілу і дробову частину, отримаємо одна ціла тридцять дев'ять сотих. Спробуйте виконати другий, четвертий і шостий приклади самостійно. Задача номер чотири. Записати у вигляді десяткового дробу. Вам тут пропонується також шість прикладів. Оскільки один відсоток дорівнює нуль цілих одній сотій, то перше шість відсотків дорівнює нуль цілих шість сотих. Третє п'ятдесят шість відсотків дорівнює нуль цілих п'ятдесят шість сотих. П'яте сто сорок п'ять відсотків дорівнює одна ціла сорок п'ять сотих. Приклади другий, четвертий і шостий спробуйте виконати самостійно. Задача номер п'ять. Подати десятковий дріб у вигляді відсотків. Вам пропонується шість прикладів.
Оскільки один відсоток дорівнює нуль цілих одній сотій або нуль цілих одна сота дорівнює одному відсоткові, то перше нуль цілих п'ять сотих дорівнює п'ять відсотків. Третє нуль цілих сорок вісім сотих дорівнює сорок вісім відсотків. П'яте одна ціла двадцять три сотих дорівнює сто двадцять три відсотки. За цією ж схемою другий, четвертий і шостий приклади спробуйте виконати самостійно. Урок закінчено. Бажаю вам успіхів. До зустрічі!